Шановні друзі, сьогодні нарешті розпочинається слухання в суді нашого позову, позову партії «Батьківщина» до Кабінету міністрів України, безпосередньо до пана Гройсмана, про незаконне затвердження вдвічі більшої ціни на газ для населення, яку він затвердив постановою Кабінету міністрів. Так само подалі буде оскаржуватися і рішення Національної комісії регулювання електроенергетики про підвищення вдвічі тарифів на тепло, на гарячу воду. І можу вам сказати, що для такого позову про скасування постанови Гройсмана про підвищення ціни на газ вдвічі є всі підстави. Ми провели детальніший аналіз українського законодавства. І ми можемо вам сказати, спираючися на закон про ринок газу, на закон про Кабінет міністрів, на закон про ціни і ціноутворення, що Кабінет міністрів України і пан Гройсман на чолі Кабінету міністрів України не мали законного права встановлювати ціну на газ. Для цього є всі докази, вся аргументація. І тому пан Гройсман і Кабінет міністрів перевищили свої посадові повноваження, порушили свої посадові функції, в принципі, здійснили злочин і встановили не ринкову ціну на газ, а ручну регульовану ціну на газ всупереч законодавству, причому суттєво завищену. Я думаю, що кожна людина, яка може здраво мислити, розуміє, що якщо вони говорять, що ціна на газ ринкова, то вона мусить встановлюватися ринком, але не встановлюватися в ручному режимі паном Гройсманом в таких межах, яка йому заманеться. Крім того, у нас є фундаментальні обґрунтування, що ціна на український газ, яка встановлена паном Гройсманом вдвічі вищою, вона є економічно необґрунтованою. І цьому є ще одне підтвердження. Ви всі чули, що з гордістю пан Гройсман оголосив, що НАК «Нафтогаз» має по підсумкам року 21 мільярд гривень прибутку. НАК «Нафтогаз» має 21 мільярд гривень прибутку на завищеній ціні на газ. НАК «Нафтогаз», який не транспортує газ, не видобуває газ, нічого з газом не робить, отримав прибуток 21 мільярд гривень, які витягнули з кишень у простих громадян України і які практично віддали свої останні копійки. Це говорить про те, що ціна була необґрунтованою І цей надприбуток тепер буде корупційно просто розграбований. Отак вони працюють. Крім того, Національна комісія регулювання електроенергетики, молодий з новим обличчям пан Вовк, який є функціонером корпорації «Рошен», який очолив комісію по регулюванню тарифів і вартості комунальних послуг, він абсолютно недосвідчена людина, людина, яка виконує маріонеточно команди Порошенка, і людина, яка незаконно підняла вдвічі ціни на тепло і на гарячу воду, які вже з жовтня місяця отримають люди в платіжках. Незаконно підняті, саме тому, що він не мав компетенції і не мав законного права встановлювати тарифи на центральне теплопостачання. Вони не дивляться на закони, не дивляться на Конституцію, вони просто знущаються сьогодні над людьми. І я переконана, що суд, який би він не був залежний сьогодні від Порошенка, не зможе не скасувати постанову Кабінету міністрів про підвищення ціни на газ вдвічі і не зможе не скасувати рішення Національної комісії регулювання електроенергетики на підвищення вдвічі ціни на тепло, тарифи на тепло і на гарячу воду. А якщо суд встановить, що це були незаконні дії, то це вже мусить бути відкрите кримінальне впровадження і по Гройсману, і по керівнику Національної комісії регулювання електроенергетики Вовку за те, що вони перевищили свої посадові повноваження і за те, що вони познущалися так грубо над українським народом. Сьогодні суд починається, і ми будемо просити суд розглянути якмога швидше наші позови і скасувати постанову Гройсмана про підвищення ціни на газ вдвічі і постанову НКРЕКП про підвищення вдвічі тарифу на воду і на тепло до початку опалювального періоду. От наше завдання. Сьогодні тут присутні депутати нашої фракції, присутні експерти незалежні, в тому числі керівник однієї з громадських організацій Олексій Кучеренко. І я думаю, що ми дамо бій незаконним діям Гройсмана і Національної комісії регулювання електроенергетики, яку очолює Вовк, а також незаконним діям президента Порошенка, тому що він кукловодить всім цим за кулуарів, він організовує все це, це все його команди, тому що і Гройсман, і Вовк – це його маріонетки, і вони так поводяться з країною. Я також хотіла би зараз надати слово Олексію Кучеренку як представнику громадської організації, яка разом з нами бореться за встановлення адекватних тарифів і цін на газ.
У нас є кілька хвилин, потім
Дякую. Ну, дуже швидко, шановні друзі, власне кажучи, важко доповнити ще просто декілька деталей. Ви знаєте, що йдуть два процеси. Один – це позов Юлії Тимошенко і «Батьківщини» до Кабміну, другий – до НКРКП. І ті, і ті дуже Ну, знущаються над законом, воно все просто незаконно, воно не витримує ніякої критики всі ці рішення. І я хотів би просто звернути вашу увагу ще на одну деталь. Пан Вовк в листуванні з народним депутатом просто чітко зізнався, що, встановлюючи тарифи на тепло та на гарячу воду, він не мав ніякого економічного обґрунтування, дякую, Юлія Володимирівна, бо просто вся база економічна лишилася в попередній комісії, яку було ліквідовано в серпні 2014 року указом президента. І, власне кажучи, ця молода людина каже, ну ми встановили, просто ми перерахували за формулою, а даних ніяких в нас не було. Я, як міністр 2,5 роки в уряді Тимошенко, можу сказати, це просто знущання, це гвалтування споживача, коли регулятор визнає, що по суті він ніякого економічного обґрунтування при встановленні тарифів не було. І ми будемо просто руйнувати, і я сподіваюся, що суд в цій ситуації займе все ж таки позицію закону, держави України, Конституції, безумовно, споживача. Ну, істини, скажімо так, але ми переконані в своїй правоті. А решта ви всі...
Ну, можна зацитувати навіть от
Ну, я вам читаю дослівно, щоб ви зрозуміли з його листа.
відповідь Вовка.
Водночас слід зазначити, що НКРКП створена в 2014 році та не є правонаступницею державних колегіальних органів, що здійснюють державне регулювання в сфері комунальних послуг, які діяли до її створення, та не має в своєму розпорядженні розрахункових документів, які були використані при встановленні тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання, тарифів на централізоване опалення та централізоване постачання гарячої води в попередні періоди.
Так.
Це абсолютно лист, він в інтернеті, він є з листуванням, ми вам з задоволенням посилання на сайті «Батьківщини». Ну, що таке особисте листування голови Національної комісії з регулювання енергетики?
З народним депутатом.
От, скажіть, ну що таке особисте? Ну, ви запитання мене трошки здивувало. Не може бути особистого листування. Не може.
Це Попов Ігор Володимирович, депутат народний, давав запит.
За визначенням. Депутат, да.
От це є офіційні абсолютно документи.
До речі, від «Батьківщини». Да.
І керівник НКРЕКП підтвердив, що у нього не було документів, які би обґрунтовували встановлення тарифів на тепло і на гарячу воду. Це просто виходить за всі межі і за всі рамки. І хочу вам сказати, що такі нові обличчя, як Гонтарєва, як Вовк, як інші такі винахідники, вони просто є технологією знищення нашої держави, знищення залишків фінансової стабільності українських родин. І тому ми просто вирішили вже діяти з ними через суд, тому що політично з ними говорити нема про що. Це люди, які не мають не своєї позиції, не професійного підходу до питання і які просто здирають з людей останні гроші через тарифи. Дякую дуже, і ми запрошуємо вас до суду.
Будь ласка, дякую.